Ніколи не повторюйте моїх помилок. Або історія про те, як я практично вгробила монстеру. Одного разу мені потрапила до рук монстера, яка жила у садовій землі. І я не придумала нічого кращого, як засунути її у звичайний універсальний ґрунт. Одного разу я помітила, що на моїй монстері почали жовтіти листя. Я почала шукати причину і знайшла інформацію про те, що моя рослинка живе в зовсім непідходящому для неї ґрунті. Я вирішила це змінити. І коли я почала її пересаджувати, мій шок був в шоці. Звичайно, універсальний ґрунт – це, звичайно, не садова земля, але вона також дуже тверда. Як бачите, я її ледве розколупую. Коли я нарешті звільнила рослинку, я побачила, що частина корінців у неї просто відгнила. Мабуть, це і стало причиною жовтого листя. Далі я вирішила замішати вже більш правильний ґрунт для моєї монстерки. А далі почалось найцікавіше. Мені потрібно було якось засунути це все щастя назад у горщик. Це як скласти пазл, від якого одна частинка кудись загубилася. Як його туди засунути назад, я не знаю. Як він там взагалі поміщався до того. Але я це зробила, засипала нову ґрунтову суміш. Тепер вона буде жити у мене у новому пористому ґрунті. Я сподіваюся, що їй там буде дуже добре. Залишилось найважче – прибрати балкон.